Доброго дня, учні 8 класів. Продовжуємо тему «Фізична складова здоров'я» і сьогодні будемо говорити про раціональне харчування. Нагадаю вам, що раціональне харчування – це таке харчування, яке дозволяє нашому організму отримувати всі корисні речовини і також поповнювати організм енергією і, як наслідок, не лише вберігати свій організм від захворювань, а також певним чином впливати на виникнення позитивного настрою, підвищувати свою бадьорість і так далі. Раціональне харчування будується на трьох принципах. Перший – це помірність. <clears throat> Що означає помірність? Це не означає, що ми не доїдаємо. Да? Помірність означає, що ось витрачаю я протягом дня енергію, я маю її поповнити, да? Поповнюю я її за допомогою калорій, калорійності їжі, яку я їм. В цьому моменті ми маємо пам'ятати, що людина, яка веде активний спосіб життя, і людина, яка веде диванно-комп'ютерний спосіб життя, та, тобто малорухливий спосіб життя, вони витрачають різну кількість енергії, відповідно, і об'єм тих калорій, калорійність їжі, яку вони вживають, має відрізнятись. Тобто, якщо людина займається спортом, багато ходить пішки, різні інші види фізичної активності, та, в її житті присутні в великій кількості, відповідно, їй потрібно більш висококалорійна їжа, та, і на одних салатах вона не поповнить енергію. Відповідно, якщо людина малорухомий спосіб життя веде, їй варто відказатись від важкої, важкокалорійної їжі, та, і більше зосередитись на тих стравах, які легше переварюються і менш калорійні. Отож, помірність – це про те, наскільки адекватно я поповнюю енергію, яку я витратила, чи я її їм більше, ніж я витратила, чи я не доїдаю, да, бо я витрачаю багато енергії, а харчуюсь обмежено. Отож, крім помірності, раціональне харчування має бути різноманітним. Ми не можемо залишатися здоровими, якщо ми їмо там лише вітаміни, ну, їжу, яка містить вітаміни, тобто овочі, фрукти, та, якщо ми їмо їжу, яка містить виключно білок, чи їжу, яка містить виключно вуглеводи. Для того, щоб ми були здорові, наш організм має отримувати максимальну кількість корисних речовин, яку він може отримати з їжі. Відповідно, ми маємо в нашому раціоні має бути і жирна їжа, і білкова, і вуглеводна, і вітаміни, і інші речовини, які наш організм потребує для свого здоров'я. Ну і крім того, що наше харчування має бути помірним і різноманітним, воно ще має бути збалансованим. Ми про це будемо говорити більш детально трошки пізніше.
Але в нашому раціоні обов'язково мають бути всі групи продуктів в певних співвідношеннях, тобто якихось, ну от скільки ми маємо протягом доби спожити білкової їжі, стільки має поступати в наш організм. Тобто ці співвідношення білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів, макроелементів, вони мають бути в певному співвідношенні. Це говорить про збалансованість нашого харчування. І, будь ласка, на 49-й сторінці в нас є така пірамідка харчування. Ми її не перший рік розглядаємо і нагадую, що коли ми говоримо якраз про збалансованість, то ми маємо пам'ятати, що найбільше в нашому раціоні має бути не хлібобулочних, як нам здається з малюнку, та, а зернових продуктів. Та? То, ну, у нас от малюнок, він показує переважно щось мучне, але насправді мова йде не про мучне, а про зернове. Тобто це і каші, це і хліб, да? Тобто те, що зроблено з зернових культур. Ось цього має бути найбільше. Трошки менше має бути овочів і фруктів, приблизно в однакових пропорціях, трошки менше, ніж зернових. Ще менше має бути молочних і м'ясних продуктів, і зовсім трошки, але обов'язково має бути жири. Да? І це може бути, от ви бачите тут глечик з олією, да? Тобто це мають бути рослинні жири і щось солодке, та, бо воно теж от, містить потрібні нам речовини. Отож, найбільше зернових, потім ідуть овочі, фрукти, потім іде м'ясне, молочне, риба і солодкі, і жири. Сподіваюся, це ви пригадали, нічого нового. Трошки поговоримо про дієти. Дивіться, ну, не знаю, наскільки модні дієти зараз, але точно ще рочків 10, 15, 20 тому, ну, це було модно сидіти на дієті, навіть якщо у нас недостатня вага, але все рівно ми сидимо на дієті. Насправді дієти дуже небезпечні для здоров'я, того що кожна дієта, от ми, якщо ми говоримо про різноманітність і збалансованість харчування, та, про те, що у нас їжа має бути різноманітною і в певних пропорціях, то якраз дієти, оці два правила вони порушують. Тобто, як правило, з дієт виключаються певні продукти, і тоді ці продукти наш організм недоотримує. А відповідно, якщо от кожна, ну, чи білок, чи жири, чи вуглеводи, чи ті ж самі вітаміни, мікроелементи, вони, якщо не поступають в організм, то в певні органи, системи органів, клітини недоотримують потрібних їм речовин. Да? Тому, якщо ми на дієтах сидимо регулярно особливо, то, ну, в нашому організмі регулярно відбуваються якісь збої, і ми тоді починаємо хворіти.
На сторінці 51 ви можете подивитись, вам пропонують 4 види дієт. Вегетаріанська, коли повністю або частково ми переходимо на рослинну їжу, да, і ми тоді відмовляємося від м'ясного, від риби. Кремлівську дієту, коли з раціону вилучаються багаті на вуглеводи продукти, тобто хліб, крупи, овочі, фрукти, а поверніться, будь ласка, до пірамідки, це те, що нам потрібно найбільше. Та? Також лікувальне голодання, коли взагалі пропонується протягом певного часу виключити взагалі харчування, да, до 10, від кількох годин до 10 і більше днів. Самі розумієте, що відбувається в цей момент з організмом, да, це і стрес для організму, і, відповідно, обмеження в доступі до корисних речовин. Ну і роздільне харчування, коли просто продукти вживаються в різних, ну, окремо одні від одних, тобто вуглеводи не вживаються з білками, білки не вживаються ще з чимось. І так само можете подивитись, які наслідки для здоров'я кожна з цих дієт може нести. Тут ви ще маєте пам'ятати такий момент, ну, в нас взагалі організм дуже логічно працює, та, і якщо я якусь речовину недоотримую протягом якогось часу, то потім організм цю речовину буде забирати з усіх продуктів і відкладати нам в жирочок. Да? Бо коли організм регулярно отримує потрібні йому продукти, те, що йому не потрібно, він з організму виводить, він в жирову тканину запаси не робить. А коли я якусь речовину недоотримую, то відповідно я трішечки того, ну, наприклад, якщо, ну, знаю, що від солодкого часто відмовляються, да? Якщо я недоотримую ті речовини, які є в тортиках, та, то відповідно потім, як тільки я з'їм маленький кусочок тортика, вся ця речовина відкладається про запас, бо організм не знає, коли наступний раз його погодують, грубо кажучи, да, побутовою мовою. Тому він відкладає в жир для того, щоб, ну, от коли буде важко, він тоді з жирової тканини зможе цю речовину отримувати. Тому пам'ятайте, що, як правило, люди, які сідають на дієти, вони потім дуже швидко набирають вагу, да, і змушені, ну, потім все життя сидіти на дієтах, тобто все життя обмежити організм корисними речовинами. І ще один момент, який ви маєте пам'ятати, коли людина, ну, іноді бувають дієти для здоров'я, да, коли ми чимось перехворіли, чи якусь операцію нам зробили, нам призначає лікар дієту, то ви маєте пам'ятати, що треба дуже багато пити. Дуже часто люди, які сідають на дієту, вони обмежують себе у воді, та, і тоді вода забирається з жиру, і на 5-6 кілограм людина швидко худає. Але для того, щоб все-таки ну, наш організм продовжував нормально працювати, пити треба обов'язково, навіть якщо це дієта лікувальна.
Сподіваюся, цей момент ви зрозуміли, проглянете на 51-й сторіночці, які можуть бути наслідки від різних дієт. І на сторінці 52 ви можете прочитати міфи і факти про дієти, трошки більше про це ознайомитись. Також є певні хвороби, до яких призводить незбалансоване харчування. Ну, перше, це ожиріння, це достатньо розповсюджена проблема 20-го і вже 21-го століття, да, коли <laughs> жирової тканини накопичується стільки, що вона дуже сильно впливає на наше серце, судини, зайва вага на суглоби впливає. Також це є булімія, анорексія, коли це надмірна худоба. Ну і також до таких хвороб це будь-які хвороби, пов'язані з органами травлення в першу чергу. 53 сторіночка, коротко ознайомитись, не будемо на цьому зосереджуватись. Отож, ми сьогодні з вами поговорили про раціональне харчування, пригадали, що воно має бути помірним, різноманітним, збалансованим. Пригадали, яких продуктів має бути в яких пропорціях для здорового харчування, трошки поговорили про дієти. І вдома ви ще дочитаєте про міфи і факти і більш детально про хвороби, до яких призводить незбалансоване харчування. На цьому дякую, до побачення.